На вулиці мінус двадцять і більше, а мешканці будинку, що на Свободи п'ять, уже четверту добу без тепла. Пенсіонери стурбовані, телефонували, кажуть, до ВЖРЕПу ще із четверга, прохаючи про допомогу.
Я дзвоню, кажу, що завтра п'ятниця, зробіть, може. Ну, там по Вінницькій дев'ятнадцять, там аварія, дом стоїть без тепла, цього, але зробимо вам обов'язково. І так п'ятниця вже чотири-п'ять нема.
Тут об'єм роботи.
Я їм взяла, позвонила і кажу, завтра субота, неділя, ми без тепла, він після інсульта. А батареї холодні, холодні і холодні.
А в понеділок зранку зі стелі почала йти вода.
Ось тут почало капати, потім ось тут почало капати. Я думаю, що це таке, я чую, десь вода капає. А тут уже повно води. Я бігом миски поставила, тряпку взяла, витерла. От, і вже тепер перестало.
Ну, воно собі потихоньку там.
Навіть такі потьоки тут були усю.
Працівники ВЖРЕПу приїхали в понеділок. Констатували, потріскали труби системи опалення.
Розмерзлося зверху.
Зверху розмерзлося. Тут воду можна спускати?
Ну там хоч він. він
Тут воду можна спускати?
Ну тут, тут спускали.
Труби позамерзали.
Та й полопали?
Да. На чердаку.
То це ще в четвер сталося, так?
Ну він вчора спускав воздух там.
На виходні ми зробили, на виходні зробили, це все було нормально, а це ось позвонили, що.
Довго. У двадцять морозу без тепла в домівках неможливо бути, тож, якщо в оселях ближчим часом не потепліє, мешканці кажуть, вимушені будуть іти до міського голови.
Ну, підемо на прийом до Орлюка, запишемося, та й хай щось рішає з цим домом, що за двадцять років ніхто ні разу не прийшов, не подивився, що тут нема нікого, що там все поломане, дом потріщав. Добре, що своїми силами поробили. Так би там теж було.